Я думаю, ви вже звернули увагу на те, що ми змінили фон та локацію. Напишіть в коментарях, яка локація краща. А тепер переходимо до відео. Привіт, хочеш дізнатися, як правильно запустити свій проект, використовуючи умовно безкоштовний трафік з TikTok на Telegram? А також дивіться, як уникнути нульових переглядів на своїх відео. Сьогодні ми розповімо усі секрети. Ми дамо вам мінімальні поради і поговоримо про те, як ефективно використати TikTok для залучення трафіку для вашого телеграм-каналу. А також ми сьогодні обговоримо, як уникнути нульових переглядів на ваших відео. Перш за все, вам потрібно підготуватися до запуску, створіть контент-план для своїх відео на TikTok та вирішіть, які теми будуть цікаві вашій аудиторії. Перегляньте популярні відео у вашій ніші, щоб зрозуміти, які теми зараз у тренді та які формати працюють найкраще. Далі дуже важливий аспект умовно безкоштовного трафіку з TikTok на Telegram. Якісний контент – це ключ до успіху. Ваші відео повинні бути цікаві, інформативні та короткими. Використовуйте яскраві візуальні елементи, музику та ефекти, щоб привернути увагу. Редагуйте свої відео, щоб зробити їх максимально динамічними та привабливими для вашої аудиторії. Не забувайте про закликання до дії. Наприкінці кожного відео глядачам підписатися на ваш телеграм-канал для отримання додаткового контенту. Додайте посилання на ваш телеграм-канал у описі профілю. Про це ми вже говорили в попередніх наших відео. Якщо вам цікаво, можете переглянути їх на нашому каналі. Там також є дуже корисна інформація. Використовуйте популярні та релевантні хештеги, щоб збільшити охоплення ваших відео. Проводьте дослідження та давайте ті хештеги, які підходять до вашого контенту і мають високу популярність. Взаємодія з вашими глядачами – це дуже важливо. Відповідайте на коментарі, задавайте питання та проводьте опитування. Це допоможе вам будувати лояльну аудиторію. Регулярність публікацій – це ще один ключ до успіху. Публікуйте свої відео регулярно, щоб ваша аудиторія завжди знала, коли очікувати новий контент. TikTok також дуже любить регулярність, так само, як і якість. Якщо ви робите паузу на вашому аккаунті, ризикуєте залишитись без переглядів на довгий термін. Створіть графік публікацій та дотримайтесь їх. Використовуйте TikTok як платформу для просування вашого телеграм-каналу. Але щоб не витрачати час на просування свого телеграм-каналу, а після цього ще думати, як його продати чи продавати рекламу, для цього є такі команди, як ми. Ми даємо вам офери, які одразу платять за кожного підписника на його телеграм-канал. А це найлегший спосіб, щоб почати розвиватися в умовно безкоштовному трафіку. Далі ви вже самі розумієте, як збільшити свій дохід і розвивати свої телеграм-канали.
Робіть анонси ексклюзивного контенту, який буде доступний лише у вашому телеграм-каналі. Щоб уникнути нульових переглядів, переконайтесь, що ваші відео цікаві та корисні для вашої аудиторії. Досліджуйте, які теми зараз популярні, і створюйте контент на основі цих трендів. Діліться вашим відео на інших соціальних платформах, щоб залучити більше переглядів. Попросіть друзів та знайомих допомогти з поширенням. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ці поради були корисними. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Переходьте на наш телеграм-канал, де більше інформації про цю нішу, і також є навчання для новачків із наставниками. До зустрічі у наступних відео.